Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні бімка і такий міні-чемпіонат по раллі. Я, так сказати, зробив маршрут і будемо сьогодні випробовувати е, виключно ралійні автомобілі. Тобто будемо брати всі автомобілі, де є комплектація раллі. І перший у нас, так сказати, учасник приїхав з Житомирської області, де взяв номера Італії, поцепив собі їх на сімерку. Каже, що дуже підготовлений, зараз ми це провіримо. Взагалі участок тут дуже дорогий і цікавий, я вибрав. Я перед ним один раз прокатався. Він такий короткий, але є багато різних таких цікавих поворотів. Ну, наче перший учасник іде непогано. Видно, що готував машину саме під цей вид автоспорту. Або під зимний дрифт. Більше, е, значить, ну, можемо дати учаснику другий шанс. Бо щось в нього пішло не так. Значить, даємо нашому учаснику другий шанс. Тому що він їхав до нас з Житомирської області, а наші змагання проходять в закарпатських лісах. Тому тут, буває, можна зустріти лісників. Ну, з другої спроби теж, видно, нічого не вийшло. Ну, Бог любить троїцю, так сказати. З третього разу точно в нього все вийде. Побажаємо йому, так скажем, сили пережити це все. Ну, він ще може продовжувати рух. Тому ми його обділяти в цьому не будемо. В Житомирській області просто не такі густі ліса, як в Закарпатській. Тому виходить, що він там тренувався, але не був готовий до таких поворотів, як тут. Дивіться, з третьої спроби наче вже краще набагато в нього виходить. Якось впевненіше йде. Зацепився за смереку зараз.
Ну, головне доїхати. А як, в якому взагалі стані буде автомобіль, це не важливо. Тут залишилося не так уж і багато. Ну, тут, типу, взагалі фініш, що якраз, якраз він доїхав. Ну, трохи підрихтує, у нас тут на Закарпатті є дуже гарні рихтовщики. Я думаю, вони йому допоможуть. Давайте переходити до наступного нашого учасника і дивитись, як він справиться з цією задачею. Наступний наш учасник з Полтавської області, звати його Сергій, приїхав на своїй B M W E тридцять чотири, зробленої повністю під е, раллі. Ну, бажаємо йому удачі і не, і не повторювати, повторювати помилок учасника, який був до цього. Тут все-таки набагато більше потужності в автомобілі, чим в минулого учасника. І взагалі якийсь не, нерівний чемпіонат виходить. Тому що Жигулі змагаються проти турбованих B M W. Як на мене, організатори щось не додивились в правилах. Щось сьогодні день людей, які переворачуються на кришу, ну нічого страшного. Всім учасникам дається пару спроб. Наші рихтовщики Закарпаття їм допомагають відновити свої автомобілі після цих пошкоджень. <clears throat> Значить, остання спроба даного учасника пройти нелегку трасу. Побачимо, як він скористається цією спробою. Я навіть це відео назву «Чемпіонат Закарпаття по раллі».
Якісь в даного учасника є проблеми з рульовим керуванням. Таке відчуття, наче ліве колесо кудись вже вийшло з чату. Але йому це не заважає. Ну, даний учасник вибуває. Переходимо до наступного учасника. Е, у нас новий учасник, приїхав він до нас з Львівської області в Закарпатську. Сусід наш. Звати його Петро. На от такому от Субару. Десь я його колись бачив, але не знаю, де я бачив це Субару. Давайте дамо йому спробу е, виграти трембіту. Головний приз... Ну, не газуй, Петро. Е, головний приз е, даного мероприятия – це золота трембіта. Не знаю, чи мене чутно за цим е, душороздираючим звуком вихлопа даного корча, але, як на мене, в нього найбільше шансів на перемогу. Я сумніваюся, що взагалі мене чутно. Тому я й нічого не коментую, тому що мене, напевно, не чутно. Даний... Е, я навіть не знаю, що говорити, бо я нічого не чую. Навіть себе не чую. Я б порекомендував даному учаснику трохи поставити поменшу трубу собі. Ну, не собі, а машині. Даному апарату. Ну, він наче доїхав до кінця, але з одним нюансом. Поки що Петро у нас знаходиться на лідируючій позиції. Я сподіваюся, взагалі мене чули, поки даний, е, як його так сказати, індивід їхав.
Ми переходимо до наступного учасника. Так, привітайте нового учасника, це Семен, він приїхав з Коростеня на дідовому москвичу, щоб забрати головний приз. А я нагадую, головний приз нашого сьогодні, сьогоднішнього чемпіонату — це золота трембіта. Якщо його авто доїде неушкодженим, він на даний момент буде знаходитися на першому місці. Він сказав, що його дід підшаманив тут карбюратора, щоб він зміг доїхати до нас з Коростеня в Закарпатську область. Місце проведення даного чемпіонату ми не розсекречуємо міркувань безпеки. Ну, знаєте, йде непогано даний учасник, проходить ці повороти. Мабуть, того, що, ну, потужності трохи не вистачає, машина не так швидко їде. Можна контролювати все. Я вже забув, як... А, Семен нашого учасника звати, не забув. Коростеня. Видно, дід тут не тільки почаклував з карбюратором, але ще й з підвіскою. Ну, скажу так, він що-то не їде трохи. Я б навіть сказав, не трохи. Але це не їде приносить нашому Семену на даний момент місце в лідерах. На високих обертах дуже добре їде. Просто Семен може собі дозволити так проїхати трохи далі. І Семен приїхав. А ми йдемо до наступного учасника. Так, і останній наш учасник Василь з Борщагівки. Приїхав на Тойоті Целіка. Вона, правда, трохи, трохи не ралійна, але звучить як Субару у Петра з Львівської області. Та теж синього кольору, напевно, вони якісь друзі. Не люблю я оці голосні машини, але наче їде непогано.
Не знаю, в кого кращий результат, у Семена чи... Я забув, у, у Василя? Хм. Напевно, що у Василя. Хоча ні. Хоча ні. Семен нас доїхав до цього поворота без, пос... без пошкоджень. Е, значить, глушимо мотор. Я роблю вердикт. Як на мене, нас перемагає Семен. Тут що на москвичу діда з Коростеня. А вам я дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нових зустрічей.